Всім привіт, підписники, ви на каналі kati_kerrient, і сьогодні зі мною...
Влад Владислав.
Да. І сьогодні, ну, неважко догадатися, що у нас мм два.
Ну так.
Ну, та, та.
Тільки ви б знали, е, як ми відео доходили там.
Ви б знали... Та, ви, ви б знали, що тут творилося, поки ми почали зняти, ну, хотіли.
Можливо, колись розкажемо. Я шериф, до речі. Ми точно не ті.
О, вже контент, вже контент. Та ні, ми не тімери, ви що таке, що, що ви таке думаєте?
Ми не ті, ми просто.
Це пацан білобрисий, мужик, це пацан білобрисий.
Ой, я герой, я герой, я дівку спас.
О, який.
Герой.
Окей, перший раунд ми затащили. Надіюсь, мені зараз щось хтось випаде, тому що якщо ніхто не випаде, то буде
Ага.
скучно.
Так, так.
І має double jump зробив. До речі, Нікіліс пофіксив емоцію сидіти. Це вообще, це... Це що за еволюція, во?
Імба. Імба. Evolution.
Evolution.
М. Але літню обнову щось ніхто не випустив, до речі.
Вже липень, де літня обнова, Нікіліс?
Перш, першої, першого вересня. Я іноцент.
Він літню обнову випусте зимою. Я вам так скажу. Ми там будемо мерзнути і грати в літню обнову.
Там. А ти хто, Кать?
Я іноцент. Я думаю, ми вам обріжемо цей раунд. Я не думаю, що тут произойде щось цікаве. Опа, пістолет.
<gasps> Я...
Піст. Та, ах ти мемер.
Ой, це не вона. Це вона? А, ой, я чуть, я її чуть її не вбив.
Во, пацан, пацан.
Я його... А, що за... Мене не регає. А якщо що, ніж в підвалі.
Я здохла. Окей, ми вам обріжемо частину, щоб ви не чекали три години.
Буває. Що що?
Окей, підписники, я, коротше, здохла. Вообще кайф, ну Влад ще живий, тому подивимося.
Я ще живий.
Я взагалі я забула запис робити. Я з вами розмовляла, як сама з собою.
Я виграв. Ой.
Влад вижив. От вообще.
Але я чогось в мене дуже малий.
Чогось Влада дуже малий F P S.
В
Чого? Інтересно. <coughs> О!
мене в ром. Ні, в мене завжди високо. Ну окей, сьогодні може лага, а може в когось хорош. А, а ти бачиш, які в нас левели в сервері?
Господи, помоги.
<laughs>
А чого вони то їх так багато? Ви, ви бачите це? Що це за... Я іноцент.
Так, так, я не побачу.
Як не побачив?
Ну, це. Та я дивився, може в когось хрома є.
А.
Ні. Ну, там зразу когось вбили. І мене закинуло.
Це та дівка, яка з музикою ефектом.
І роуцики.
Окей, ми ще живі, нам треба пістолет знайти, бо він по-любому є. Опа. Пістолетик.
А еліти мечі можна передавати?
Можна.
Ну, трошки, може, навіть нелогічно.
Що? Що за...
Ну, я знаю. А в когось є хрома пет. Хрома, але не ніж.
Ух ти, пух ти.
Через нього може лагати?
Хрома пет? Ну, я не знаю. Ну, у мене останнім часом через хроми не лагає вообще. Коротше, підписники, в мене є радісна новина. Мені, коротше, переплатили. Я їм дала одну годлі, вони мені раз, два і три. Ну, типа, я не знаю, чи то правда, але вони мені дали вроді би сорок дві валюти, а я їм дала м'яту, вона щось чи двадцять, чи двадцять одну, чи двадцять дві, я не пам'ятаю. Ну, коротше, мені переплатили. Я тоді була в шоці. М. Ой, я шериф, ніфіга.
Напишіть, що вам знімати, і ставте лайк.
Ти хто?
Я innocent.
А я шериф.
You. I want kill. Катя завжди так не везе.
Ну.
Вдруге. За, за, оста- за останні два дня.
<laughs> Ну, у нас вийшла дуже цікава катка. Ну, вона прям дуже цікава.
Але Катя виграла. Катя виграла.
Я виграла, та.
А ні, іноценти виграла. Іноценти виграла.
Я, я врятувала іноцентів силою мислі.
Від кого? Від кого?
Від Марти.
А хто murder?
Але прикол в тому, що, по-перше, це не цікаво, коли тобі випав шеріф. І ти зразу виграв, бо murder інвалід. А, а по-друге, тобі от сюди не зараховується виграш. Тому що треба застрелити людину. Тоді вже зарахується.
Але ж перемога була.
Ну, перемога була.
Кать, подивись, подивися, як я швидко. Будь ласка, innocent.
О, я murder. Я murder.
Ой-ой-ой-ой.
Коротше, зараз буду всіх вирубати. Я, коротше, сьогодні стала два рази... Ні, не два рази підряд. Ні, я два рази підряд шерифом була. Мені, коротше, сьогодні дуже сильно везло на мардера, і я сьогодні прям дуже жорстко людей з бросків вирубала, я не знаю. Я стала якогось мега-про. Але зараз я інвалід повний.
Ти зараз б'єш, можливо, сотий level. Якщо не помиляюсь, то сотий.
Це тисячний.
А, так. Ой, так.
Геній.
Почекай, почекай, я не знаю. Тут просто є дві дівки з дуже похожим скіном. Одна має тисячну, друга ні.
Та що за...
А ні, дві мають, дві мають.
Тьолка геніша.
У них одинакові.
Та що за фігня? Дивіться, які в мене класні хітбокси. Головне, мене за, за, за кілометр в, цей вбивають. Та я в...
Що, що?
Куда я стріляю? Що мені та коробка мішає? Боже, нарешті.
Що за карту робиш?
О. Так, там на вулиці дофіга людей. <clears throat>
А мене Катя, якщо що, не бачила. Так.
Ні, не бачила. Мені щось здається, що це тисячний level, який стріляє в стіну. І він став на мій. Тут є міні...
Ні. Е, тисячний level. Тисячний level. М, Це є дві одинакові дівки.
Давай. Шо? Шо? Просто. Фух. Так.
Я йду за, но- я йду за п'єсу.
Іди за пістолетом, і, в принципі, нікого нема, у нас зараз буде ПВП.
Ну, Катя мене теж не бачить знову.
Та ні, вообще, пустота. Навіть не знаю, хто це.
О, а тепер я є.
Давай, погнали. Геній, куди ти так далеко втік?
Так, ну давай без стінок, давай без стінок. Почекай, дай, давай, не стріляй, дай відійти.
Добре. Давай без стінок.
Давай відійти.
Давай без стінок. Все, давай, погнали.
Все, а тепер починаємо.
Каже без стінок, а сам за стінку сховався.
Почекай. Фух, у мене просто заряд акумулятора. У мене комп ще сяде.
В тебе що? О!
А, ну, це було логічно, я комп почав до зарядки.
Ура!
Ну тоді ми йому вибачимо, правда.
Там, вибачимо. Будь ласка. Я думаю, ще два.
Ми ще зіграємо раунди. Надіюсь, нам щось інтересне випаде, тому що, ну, ми лихими обрізати відео не дуже вміємо.
Ще разів десь два.
Тому ви будете дивитися на наших іноцентів недоразвитих.
Так. Ну, ми постараємося.
Да.
Ми постараємося.
Конечно же.
Сто процентів. Напевно.
Конечно же. Конечно же. О, Господи, помоги. Надіюся, що хтось буду. Хоча б шериф. Типа, мені пофіг, що я тільки що мардером була, мені три шерифа. Давай, шериф, шериф, шериф. Ні!
Інноцент.
<laughs> Я шериф.
Імба.
Що зашаманили?
Ну, я дуже люблю за шериф. Це ліпше, ніж Мардер.
Я надіюсь, я не...
Це ліпше. А я буду детектив.
Я надіюсь, я не здохну.
Детектив. О, почекай, в нього ні.
При...
В нього. В нього. Блін, я подумав, в нього меч з.
О, ніфіга себе.
Ну, тебе хоче? Тисячний левел, тисячний левел, попереджаю.
Мемра. Мені кабзда. І де вона є?
Давайте так, якщо Катя б'є тисячний пізно.
Що? А... А в кого я попала? А як я в ту... Я, я цілилася на ту, як його? Я цілилася на ту дівку...
На монтажі?
Ні, я цілилася на ту мардершу і попала в ту дівку.
На монтажі. Ну чому ж? Ну так.
Що за...
Почекай, це баг чи ти, ти нічого не зрозуміла, так?
Що за... Це... Я нічого не поняла. Ну, типа, я, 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 е, типа, у мене приціл був на тій дівці, але, ну, ну, на мардерші, але я попала в ту дівку. А воно було вообще, воно було дуже далеко від мардера, рахуй.
Ну, ми потім на
Ну, це геніально просто.
монтажі подивимося.
Це, це, це просто геніально.
Монтажі. Ну, і лишається нам ще один раунд. Окей, ми зіграємо ще для вас, для вас.
Ну. К... Е.
Е,
Алло.
Катя Нубік. Зі всіх серверів лише Катя.
<laughs>
Зі всіх.
В смысле? Я що-то не поняла, Нікіліс, що це таке? Та ладно, беремо отель, отель. Що за... Що це таке, Нікіліс? Я не поняла. Нікіліс, що це таке? Нікіліс.
Ну, Катя, стань сюди, стань сюди, сюди.
Сюда. Встала.
Почекай, почекай, стій.
Почекай, не стій. Можна? Блін, пізно. Окей, добре, пізно.
Коротше, мене Нікілі... Ну, конечно ж, іноцент. Мене Нікіліс взяв для того, щоб... Ну, для емоцій. Я на емоції сидіти, ти поняв, я на картинці там. Ти бачиш, яка я популярна? Ти, ти, ти поняв?
Може, десь пест халявний.
Щоб та популярна не здохла на, на першій секунді раунду. О, ніфіга собі. Ти що, офігел? Б- Білий. За мною якийсь білий бігає, і він хоче мене вбити, напевно. А я не знаю. Коротше, мені скучно, я зроблю спідгліч. Е. Е. Де? Де? Мене емоції забрали. Що за фігня? Ме. Де мої емоції? Мене емоції забрали і зробили нубіком. Дякую велике. Сьогодні без підгліча, походу. О, міня болтус.
Я там, що у нас на вулиці зараз дощ. Напишіть в коментарях, як зараз погода.
У нас зараз дощ.
Вона...
Ну, в нього дощ, в мене просто ніфіга, коротше. Кокос.
О, почекай, я встав? Нікіліс написав.
О, кокос. Яка в нас інтересна катка тут вообще? Нет, пожалуйста. Бобер якийсь. Я йому не довіряю тому бобру, він якийсь дивний, той бобер. І міні-піздрік тим більше.
Мене вбили.
У мене пес! У мене пес! Пацани! У мене пес! У мене пес!
А, а, в мене... В мене стрільнуло.
В тебе стрільнули.
Коротше, вбили. Я що за...
І хто мардер?
Та я не знаю.
Той мелкий? Чи то той мегапро якийсь з новою animation?
А мене... Мене вбили.
Ні.
Та покажи пест. Що тридцять? Покажи пест.
Окей, е...
Іди, іди на саме видне місце. Там немає де.
Опа.
А хоча... Інше. Е,
Може, це мелкий?
а то.
Та ні, він би тебе... Почекай. Шукає, що розкаже, хто це може бути. Ніхто.
<laughs> Ой. Я, я вбила. То був мелкий.
Зараз ми дивимося і підписники прощатись, якщо Катя скаже.
Фігалі прощатись. Коротше, граємо катку. Якщо я мардер або шериф, то, то ми граємо. Якщо я innocent, то ми відкриваємо коробку.
Ну, дуже мало гравців на сервері. Дуже мало гравців.
Ну так ліпше, в нас ліпше, у нас більший шанс стати болтусом, мардером або шерифом. Коротше, якщо я innocent, ми відкриваємо бокс. Якщо я шериф або мардер, ми, ми граємо. Ну так, ну, так скажу. У нас буде традиція в кожному відео відкривати бокс. Ой, я шериф.
Я іноцент. Давай, число марно.
Нам треба тащити.
І, і закінчимо цей раунд. Останній.
Коротше, якщо... Е, нап-, е, коротше, напишіть в коментарях, е, е, який в наступному ві-, А хто?
Я здох.
Хто? Ні, будь ласка. Боже, всратись можна.
Є.
Напишіть, коротше, в коментарях, е, який бокс нам відкрити, тому що ми по-любому в кінці станемо іноцентом. Бо я не знаю, який бокс відкривати. Коротше, пишіть в коментарях. Ну, а ми будемо прощатися, тому що, по-перше, у нас вже п'ятдесят друга година, а по-друге, ну, відео вийде на все життя, тому всім па-па.
З вами, з вами була Катя і я.
Па, давайте.